Вони покохали одне одного через чарівне зілля. Але чи справді це була любов? Дізнаєтесь наприкінці. Що це за легенда? Легенда про Трістана та Ізольду – один із найвідоміших кельтських любовних міфів, що виник приблизно в XII столітті на основі ще давніших усних переказів. В її основі трагічна історія забороненого кохання між лицарем і принцесою, об'єднаних долею та чарівним зіллям. Ця легенда поширилася у Бретані, Корнуоллі, Ірландії та Франції, де й увійшла до складу артурівського циклу. Походження Трістана. Трістан був сином короля Рівалена та Бланшфльори, сестри короля Марка Корнуольського. Ще до його народження батько загинув у бою. Мати, вражена горем, народила сина на кораблі, назвала його Трістан, що означає «сумний», і померла одразу після пологів. Трістана виховали вдалині від двору. Його вчив наставник Говналон, який навчив хлопця фехтуванню, музиці, мовам і мистецтву лицарства. Але про його королівське походження ніхто не знав до часу, коли він виріс. Доля привела його до королівського двору дядька Марка в Корнуолі, де він здобув повагу як хоробрий лицар. Король Марк прийняв його як сина, не знаючи про їхній справжній зв'язок. Битва з Морольдом. Одного разу на корнуольські землі прибув ірландський лицар Морольд, що вимагав данину. Це був могутній воїн, і ніхто не наважувався йому протистояти. Трістан, незважаючи на молодий вік, вийшов проти нього на двобій. Бій був запеклим. Морольд поранив Трістана отруєним мечем, але Трістан убив його, залишивши уламок меча в черепі супротивника. Поранений Трістан був смертельно хворий від отрути, і, щоб уникнути переслідувань, сів на човен без вітрил і керма, довірившись морю. Хвилі занесли його до Ірландії, до самого двору короля. Ізольда – донька ворога. В Ірландії Трістана підібрали й вилічили. Отруту з рани зуміла витягти Ізольда Золотоволоса, донька короля. Вона ще не знала, що цей чужинець – убивця її родича Морольда.
І він, у свою чергу, не знав, чия вона донька. Таємниця відкрилася, коли Ізольда знайшла уламок меча Трістана. Він ідеально збігся з тріщиною в черепі Морольда, якого було привезено додому. Вона зрозуміла, перед нею його вбивця, але не видала його. Трістан повернувся до Корнуолу, а там почалась нова історія, яка змінить усе. Весілля якого не мало б бути. Король Марк вирішив одружитися і вибрав наречену Ізольду, доньку ірландського короля, щоб налагодити мир і союзи. Але відправити послання до Ірландії доручив Трістанові. Трістан знову приїхав до землі, де його шукали. Та попри небезпеку він домігся згоди на шлюб і привіз Ізольду до Корнуолу. І тут сталося головне. Ізольда і її служниця мали дати королю чарівне зілля любові в день весілля. Але дорогою, випадково чи з волі долі, його випили Трістан та Ізольда. Відтоді вони покохали одне одного до кінця своїх днів, не по волі, а через силу зілля. Але й справжнє почуття в них також було. Їхнє становище між обов'язком і любов'ю стало трагедією. Зрада і вигнання. Хоч Ізольда вийшла заміж за Марка, вона та Трістан таємно зустрічалися. Але чутки почали ширитися. Декілька разів їх викривали, і кожного разу вони хитрощами або втечею рятувалися від смерті. Врешті-решт Марк вигнав Трістана з королівства. Лицар поїхав до Британії, де намагався забути Ізольду і навіть одружився з іншою жінкою, теж на ім'я Ізольда, Ізольда Білорука. Але він ніколи не любив її і жодного разу не торкнувся. Його серце лишилось у Корнуоллі. Смерть. Останній союз. Одного дня Трістан був смертельно поранений у бою. Єдина, хто могла його вилікувати, Ізольда Золотоволоса. Він наказав приплити до неї і домовився з моряками. Якщо вона погодиться приїхати, на щоглі буде біле вітрило, якщо відмовиться – чорне.
Коли корабель повертався, Трістан лежав при смерті. Його дружина з ревнощів збрехала, що вітрило чорне. Трістан, вражений цим, помер від болю. Та через декілька хвилин прибула справжня Ізольда. Побачивши його тіло, вона лягла поруч і теж померла від горя. Суть трагедії та її спадок. Легенда про Трістана та Ізольду – це не моральна казка. Вона не засуджує і не виправдовує. Вона показує боротьбу між коханням і обов'язком, людським почуттям і королівською лояльністю, честю та пристрастю. У середньовічній Європі ця історія набрала популярності разом з куртуазною культурою лицарства. Вона вплинула на безліч літературних творів, музичних композицій і опер. Найвідоміша адаптація – опера Ріхарда Вагнера «Трістан та Ізольда». У цій легенді, як і в найглибших кельтських сюжетах, любов не приносить щастя, але робить життя глибоким і справжнім. Дякую, що дослухали до кінця. Лайк, коментар і підписка – це ваша підтримка для нових відео від Міфчука.